Сьогодні чудовий день, слава Богу, за день. Я прокинулась, і я дуже часто слухаю музику, різноманітну музику. І все, що я чую, кожну ноту, вона входить в моє серце. Буває, що я плачу. Моє серце настільки сокрушається від різних інструментів, я дуже відчуваю музику. Вуха – це для жінки, я рахую, самий основний орган, через який вона пропускає дуже багато інформації. І як важливо, коли чоловік говорить жінці: ти благословенна, ти мене сама красива, ти мене смачно готуєш і так далі, і так далі. Але коли чоловік їй не говорить тих слів, вона, якщо не духовно зріла, вона може піти, де їй скажуть приємні слова. Як часто ми не задумуємося, наскільки вуха для жінки є дуже важливий орган в тілі. Наскільки дьявол це знає, тому і колись Єва, перша жінка, вона послухала змія, дьявола, вона послухала, бо він їй дуже гарно влесливо говорив, що з'їж цей плід, і ти будеш як Бог, ти будеш як Бог. Ти будеш все розуміти як Бог, ну ви знаєте. А мені цікаво, де в цей час був Адам, коли жінка пішла і прислухалась до змія. І вона повірила йому через те, що він їй говорив. Якби вона його не слухала, цього б не сталося, що сталося. Самооцінка від слова цінність. Цінність, ціна. Якщо ми дозволяємо людям нас оцінювати по їхнім параметрам, тоді ми будемо нещасні, ми будемо прив'язані до їхньої думки. А якщо в нас є самооцінка, яка походить з неба, якщо ми знаємо самооцінку, хто я є в Бозі, тоді, звичайно, ніяка людина не буде... Важлива думка людини про мене не має значення, тому що я знаю, що я Богом любима, я Богом цінна, що Бог мене оцінює на самому вищому рівні, що в мене немає ціни, бірочки, в мене немає. А цей світ нам пропонує свою самооцінку. Дорогі жінки, я бажаю вам свій слух настроїти на Божу музику, на Господні слова, що Бог про тебе говорить. Яка в тебе ціна є для Бога, яка ти цінність є в Бозі. Тому що зараз ми живемо в такому світі, де все має свою ціну.
Еквівалент – це вже інше питання. І як багато молодих дівчат зараз продають себе, продають свою красу, свою цінність, яка є безцінна. І, звичайно, є покупці, що в мене немає ціни, бірочки в мене немає. Я бажаю вам настроїти свій слух до Бога. Що сьогодні Бог тобі говорить? І я бажаю вам настроїти свій слух на любов. Всього-всього вам найкращого.